Так, всіх вітаю. Розпаковка для Віталія Васильовича. Дивіться, ну ми в новому форматі вже. Так, ну це неприйомне 150 гривень кіло пораховано, це теж неприйомне ПП2. Тут теж ПП2. Ну це в срезку плат по 40 гривень кіло. Так, далі. Мікросхеми такі були по 9 гривень штучка. Такі 4,50 за грам. Полубачата 8 гривень грам, на міді 12 гривень. Не магніт 33 гривні грам. Ну, ці по 11 гривень грам, ну такі по гривня 20. Так, і БЖА чіпи, да, були у нас?
По 7. Вони з радіатором по 7.
З радіатором по 7 гривень грам, да? Ці три з радіатором.
Да.
Так, були діоди отакі, ну тут і 237. Ну ось, дивіться, не путайте. Тобто оце чорний корпус 226, да, якщо, ну, окремо, це гривня 20, гривня 50 штучка, в залежності від кількості. От такий, ну, копійок 70-80. І були по годам неприйомні, ну, в круг пораховані по 50 копійок.
Всі.
Всі, да, бо і прийомні, неприйомні, щоб не перебирати. Так, такі діоди по 3 гривні штучка пораховані. Так, такий скільки К-52 рахував?
89 гривень.
89 гривні і такі, наверное, 22, 23, скільки?
23.
23 гривні. Так, КМки. Тут 11 були, ну, їх розкусуєте, бачите, біла і вона товста, це неприйомне. І транзистори відкинуті, ті, що білі внутрі, ну, неприйомні. Такий транзистор 48 гривні, мікросхема, ну тут часті ног нема, 42 гривні. І така, скільки ти казав?
60.
60 гривні. Ну, всі по 19 гривні. Так, був ще каталізатор. Так, це на аналіз, да, було?
Да, на аналіз. Ну, похоже на посрібне, але там посрібне даже процента не б'є.
Ну, я не знаю, може імпортний, може хтось так. Ну, нікель, купрум, ну да. Ну, условно МНЦшка. Так, ну це МНЦшка, наверное.
Ну, ось теж ж на аналіз дві, два пакети. Оце чисто купром там.
Та ну це кожен раз пулять тоже воно. Ну да, тут купрум.
Купром.
Так, ну тут контакти обгорілі, магнітні, ти їх порахував хоч як?
Не магнітні. Я ніяк не рахував, там кобальту много б'ю.
Не магнітні? Ну, дивіться, в нас все одно ще був каталізатор. Каталізатор я відвіз на аналіз в лабораторію, бо в них там прилад. Дівчата пульнуть, скинуть мені. Тобто по каталізатору то ми віддільно. Так, і ППшка одна була, да, 90 рік. Ну, така скільки там, 19 гривень.
19 гривень.
Без каталізатора, і флажки, і эти по 150 гривень. Ну, по КМ-кам і ці 150 гривень.
Ні, і ці 150 гривень.
Це я сказав. Срезку по 40, скільки вийшло без каталізатора?
4077 гривень.
4077 гривень. По каталізатору, ну, трошки пізніше я відпишусь, скину людині. Ну і плата така 170 гривень кіло. Якось так. Всім дякую, підписуйтесь.